Шановні батьки, на жаль, нас не полишає відчуття тривоги, а саме тривоги перед невизначеністю. На жаль, війна принесла в життя багато змін, невизначеності та непередбачуваних обставин. Типовою реакцією на це є тривога. Вона характерна і для батьків, і для дітей. Тривала ситуація невизначеності поступово переростає в нав'язливий тривожний стан, що порушує функціонування, здатність до усвідомлення та оцінення реальності, наслідком якої є зниження якості життя. Шановні батьки, розуміючи всю складність сьогодення, турбота про себе і своїх дітей в таких обставинах є вкрай важлива. Пояснюю чому. Діти відчувають занепокоєння дорослих і починають сприймати ситуацію невизначеності саме як загрозу, з якою дорослі не можуть впоратись. А батьки намагаються приховати свій стан і заспокоїти таким чином дітей, які помічають невідповідність між тим, що дорослі говорять, і тим, як своїми діями вони реагують на те, що відбувається. Простими словами, ми брешемо дітям. Пам'ятаємо, стабільний стан батьків – це основа стабільного стану дітей. Як же навчитися керувати своїми станами? Прислухайтесь до свого тіла. Відчуйте, де воно розслаблене, а де напружене. Глибоко вдихніть, уявляючи, що через подих ви наповнюєтесь спокоєм і розслабляєтесь. Через видих, мов би виштовхніть із свого тіла всю напругу, а з нею і тривогу. Знайдіть свою опору, подумайте, кого з оточення ви можете попросити про допомогу, яке заняття приносить вам задоволення. Це буде ваш ресурс. Діти чутливі до станів дорослих. Вони можуть запитувати про ваші переживання, реагувати на них та заспокоювати вас. Не приховуйте своїх почуттів і станів. Не кажіть, що все нормально. Зізнайтесь, що ви занепокоєні, скажіть, що шукаєте правильні рішення. Можливо, саме ваша дитина вам в цьому допоможе. Запевніть, що неодмінно з усім впораєтесь. Допоможуть також дрібні звички, це режим дня, можливо, нові ритуали або традиції. Це як контроль над власним життям, що формує відчуття передбачуваності подій і ваш спокій. Пильнуйте свої стани і пам'ятайте, зрозуміти, що спричиняє вашу тривогу, це важливо. Згадувати приємні моменти, що надихають, що надихають та надають нам захищеності та розслабляють, це також потрібно. Сприймати тривогу як реакцію на невизначеність – це природно. Не знати відповіді на всі запитання – це також нормально. Дякую за вашу увагу. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Якщо є запитання, пишіть в коментарях і, будь ласка, бережіть себе і своїх дітей.